Мої вітання! З вами архітекторка Анна Бажан і ви на каналі «Хочу говорити про архітектуру». Я провела вас сьогодні на локацію UNIT.City. Тут неймовірно класна атмосфера, а це моє улюблене місце для сидіння. Я дуже люблю відпочивати, літом тут будуть дуже гарно квітнути дерева і це дуже затишний міні-парк. А тема сьогоднішнього відео – це як вдосконалюватись архітектору і навіщо взагалі це потрібно. Вдосконалення в професійній сфері в архітектурі, воно пов'язане з постійним навчанням. Ви не можете зупинитись на одному рівні і вам доводиться навчатись. Навчатись для того, щоб ефективніше виконувати свою роботу. Я недаремно обрала цю локацію для того, щоб зазняти кадри, показати вам вигляди. Щодо поєднання матеріалів, UNIT.City – один з найкращих таких зразків, де можна запозичити для себе спосіб межування різного типу майданчиків, доріжок, організації площ. І як же це все архітекторам вдалося помістити такий от великий комплекс і стільки всього в локації для того, щоб поєднати як громадський простір, так і приватний житловий. От, власне, архітектори над цим працювали. Вони проробляли всю структуру, проробляли всі зв'язки, комунікації. І саме в цій всій синергії, в поєднанні як матеріалів, так і технологій, так і функціональних зон виросла цей чудовий комплекс, який ми можемо бачити. І, власне, без вдосконалення навичок архітектора, без вивчення норм цього б не відбулося. Мені постійно доводилось вдосконалюватись. Це було пов'язано, власне, з посадками, ось такими, де я розробляла варіант вигляду житлових комплексів, де потрібно було помістити багато функціональних зв'язків. Це поєднати житлові будинки з громадськими спорудами, також зі школами, і все це мало свої обмеження, відстані, відступи. І якщо на цьому ж шляху траплялись якісь ТП або газові колектори, або що, це також потрібно було враховувати і від них відступати. Чи будь-то, наприклад, якась магістраль дорожня з багатьма полосами руху. О, це був жах. <laughs> Тому кожна своя ділянка, вона мала свої випробування, і як би мені не хотілося зробити все ідеально, завжди будуть моменти, де приходилось обирати між тим, скільки людей я можу помістити в цей комплекс, і тим, щоб дотриматись абсолютно всіх ідеально правил. Інколи доводилось шукати співвідношення між і між якимось елементами. Ну, наприклад, шукати варіанти вирішення таких питань, як мені помістити необхідну кількість дітей в цьому садочку, хоча на перший погляд я його не можу розмістити, а може мені зробити його вбудований, прибудованим. А які є правила для таких от закладів, його ще можна задіяти, чи можна там задіяти покрівлю, чи не можна. Чи, наприклад, якщо ми задіємо покрівлю цього дитячого садочка і скажемо, що тут будуть літні майданчики, чи ми витримаємо кількість майданчиків, площу цих майданчиків, а відступ від цих майданчиків до, наприклад, вікон житлових.
І кожна така локальна задача, вона викликала необхідність постійно вдосконалювати свої навички. І якби, наприклад, не інші архітектори, які вже якісь пройшли цей шлях, в яких можна би було цього повчитись і піддивитися, як от реалізовано в інших ЖК, то мені би було доволі складно відповісти на такі питання. Те стосовно і паркінгів, наприклад, можна розміщувати паркомісця на покрівлі паркінгу, чи не можна, скільки їх можна розміщувати. Це все потребує відповідей, і які можна знайти як в нормативних документах, так знову ж таки в тих архітекторів, які це вже реалізували. Те саме і з матеріалами. Наразі це моя найскладніша тема, тому що як можна поєднати матеріали, зробити ці безшовні стики, підібрати різні типи ринв, от, наприклад, вертикальне планування, де проходив, наприклад, деформаційний шов. Я підбирала на якісь мініатюрніші ці водостоки, які були максимально пласкими, тому що сама навіть глибина водостоку в мене не поміщалась для того, щоб її розмістити в ґрунті. І оцей схил, який в мене мав утворити для того, щоб вода стікала вниз, мені треба було використати саме от якусь ринву для того, щоб її ціленаправленно направити спочатку туди, а потім з ринви направити воду далі. І це було доволі складно, тому що не було просто цього простору землі, який би мені дав можливість це зробити. Тому взагалі робити що-небудь на паркінгу, на покрівлі паркінгу, це доволі складно, особливо коли люди, які б мали це зробити частину своєї роботи добре, якось це роблять дивно, і це перешкоджає потім в результаті реалізувати задум, який би хотілося, і приходиться часто викручуватись з ситуацій. Для себе я розглядаю такі моменти вдосконалення в архітектурній сфері, саме поєднуючи теорію плюс практику. Мені дуже важливо споглядати, як воно реалізовано на практиці, тому що, гуляючи навіть от цим ЖК, я вже собі зафотографувала багато цікавих деталей, вузлів, як поєднується плитка, які є типи плитки, тому що я можу це все подивитися в інтернеті, але коли я це можу відчути вживу, це для мене геть зовсім інше. І, наприклад, коли я розробляла навіть ландшафтну архітектуру і майданчики дитячі, в мене була задумка зробити такого плану якось цей столик і такі невеликі підвищення всюди поробити цьому майданчику. Це все мало бути з імітацією дерева або навіть дерев'яне. І отут в мене виникало теж питання, а робити повністю дерева, а як воно буде працювати на зміну сезонів, чи все-таки підбирати якийсь граніт під імітацію дерева, чи взагалі штучний камінь якийсь брати, а тоді воно незручно на ньому сидіти, як з цим всім бути. І я довший час задумалась про те, щоб можна було зробити зручну таку інфраструктуру, де діти змогли б і бігати, і рухатись, і воно б виглядало дуже так красиво, і органічно вписано в середовище. Ось прямо як тут. І мені оцей приклад дуже подобається, тому що тут реалізували, по суті, те, що я колись хотіла реалізувати в проєкті Міцкевича в Івано-Франківську. У нас такий був скверик, і саме під нього я розробляла цей проект, де все мало бути з дерева і підсвічуватись. Ось, наприклад, тут є вмонтовані вже розетки. Тут можна собі, наприклад, вставляти розетку і заряджати якийсь гаджет, або коли виключать світло, то можна поставити лампу тут і, наприклад, пити чай чи підігрівати чайник. Це дуже добре продумано. Воно створює затишок за рахунок того, що навколо ось тут дерева, і воно робить такий більш камерний простір. Ще один метод вдосконалення для архітектора – це слухати інших архітекторів, як вони бачать архітектуру, як її відчувають і які акценти роблять в цій архітектурі. Якщо говорити про закордонних архітекторів, це канадійська архітекторка Демі Лі, блогерка. В неї походження корейське, але вона здобула вже освіту в Канаді. Українських архітекторів першим, яким я захоплювався, це був Віктор Зотов. Потім я для себе відкрила Анну Іскієрдо, Юліана Чаплінського. І коли я їх слухаю, кожен з цих архітекторів, він приносив якусь свою ідею, те, як він бачить архітектуру. Наприклад, Демі Лі, вона більш вбачає архітектуру в плані функціонального такого майбутнього, якогось техно, де можна все зробити за рахунок технологій нових, і в тому числі і штучного інтелекту, правильно використовуючи на допомогу архітекторам, саме не крадучи ідеї, а заставляючи цей штучний інтелект робити повсякденну роботу, яка спрощує життя і дозволяє іншим професіоналам ще більше розвиватись нішово. Або, наприклад, Анна Іскєрдо, яка робить різнопланові об'єкти, що мене дуже підкупає, починаючи від лікарень, з різних собачих притулків, закінчуючи тими ж ЖК. Ось. І кожен з цих архітекторів, коли робить свої об'єкти, про них розказує, він вкладає своє бачення і саме свій шлях, яким він іде, і саму свою якусь філософію. І це допомагає, власне, мені зрозуміти, а що для мене є цінно в архітектурі і в якому напрямку мені рухатись. Тому складно сказати, що якщо ми сядемо, тільки будемо вдосконалюватись в тому плані, щоб почитати норми, чи подивитись закони, послухати, які нові вводяться, чи, наприклад, поспілкуватися з іншими професіоналами. Для мене є важливим розвивати усі напрями, для мене є важливо поєднувати різні способи вдосконалення своєї діяльності, в тому числі це вдосконалювати свої програми. Найкращим способом побачити, наскільки ви виросли над собою, це саме переглянути свої портфоліо робіт, те, як ви вмієте оформити, те, як ви вмієте користуватися якимись елементами, як ви вмієте відобразити свій задум, швидко його втілити, і це покаже, наскільки ви виросли в тому числі над собою. Що ж, я бажаю вам знаходити власні шляхи для вдосконалення своєї діяльності і розвиватися як архітектор, тому що процес проектування, він є настільки довгий, наскільки ви дозволяєте йому бути, беручи участь в тих чи інших проектах.
Бажаю вам всього найкращого, вдосконалюйтеся як архітектори та розвивайте свою майстерність. До нової зустрічі! Па-па!